Не минуло й кількох днів, як колектив Чорноморського національного університету імені Петра Могили зміг оговтатися та ліквідувати наслідки першого ворожого прильоту. Як ось стався другий. Тож, як ми бачимо, не менш руйнівний. У середу, 17 серпня, рашисти вдарили двома ракетами по будівлі університету. Ворожі снаряди вразили головний вхід будівлі, а також несучу стіну з фундаментом. Вже за 2 дні, 19 серпня, близько четвертої ночі, російська армія випустила ще кілька ракет в бік закладу вищої освіти.
Російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв вночі. І якщо вчора вони застосовували систему залпового вогню, то вночі вони вчергове застосували протиповітряну систему С-300. Дві з ракет впали знову на територію Чорноморського національного університету, вщент зруйновано головну будівлю, фасадну частину, та друга ракета вдарила вже в дах безпосередньо. Ніхто не постраждав серйозно, проте дві цивільні особи станом на зараз отримали поранення.
Внаслідок ворожої атаки зруйновано фасад головного корпусу та стіну. Пошкоджено навчальні кабінети, аудиторії і кафедри.
Складається таке враження, що або вони дуже не полюбляють вищі навчальні заклади, мабуть, в Росії може не прийнято, я не знаю, навчатися так, як в Україні. Тим не менш, ми бачимо таку дивну тенденцію, коли руйнують саме будівлі вищих навчальних закладів. Але ворог не може зрозуміти одного, що вищий навчальний заклад – це не стіни, хоча вони теж так само мають значення. І навіть не обладнання, це люди, це колектив.
Вже вдруге за останні 3 дні потерпають від ворожих прильотів і житлові будинки, що розташовані поблизу університету. Отакий вигляд мають будинки, які розташовані поблизу ЧНУ імені Петра Могили, котрий вже витримує другий обстріл, завданий російською армією. Власники житла зізнаються, ще не встигли відновити постраждале майно від попереднього обстрілу. Цього разу ворог вдарив потужніше і завдав ще більших збитків.
После второго уже тут попадало все, вон, блин. Посрывало, можете снять, там двери металлические повыгибало, вон. Замки открывали, вон вогнутый там замок согнуло, как буква Г металлический от взрыва. Такая сила удара, что просто, ну, стены не держат, камень не держит, что же, куда. И еще один удар, и тут вообще уже ничего не будет. Просто вот, мне кажется, даже в парке, если упадет, взрывной волной уже стреляет, потому что уже конструкция не держит. Вот смотрите, видите, лопнуло. Несущий. Видите?
Ефектом доміно буде просто.
Да, все. В следующий раз оно не держит его, оно просто стоит. Еще какой-то малейший толчок, и оно просто уже все ляжет.
Нині комунальники ліквідовують наслідки російського обстрілу та надають допомогу мешканцям понівечених будинків. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.